Ті, хто виборює для нас світло. Напередодні Нового року моя колега, кореспондентка Т С Н Олена Гущик, поїхала на одну із станцій в Україні і побачила на власні очі, як нищать росіяни українську енергетику, як її відновлюють і завдяки кому та чому ми маємо світло. Нехай і за щоденним графіком. Дивіться далі матеріали мої колеги.
Рік, який Україна знову прожила між темрявою і світлом.
Слухайте, слухайте, дали світло.
Ми чекали годинами, іноді днями, доки хтось повертав його дротами, лопатами, турбінами і силою волі.
Звичайна професія.
Понад чотири з половиною тисячі атак лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зруйновано вщент щонайменше дві теплоелектростанції, частина на окупованих територіях, решта латається щодня, щогодини і навіть у ці секунди.
Ідея цього сюжету виникла напередодні Нового року, коли я вдома намагалася зробити підсумки власного року двадцять двадцять п'ять. І от без світла, води і тепла мені раптом стало цікаво, а як цей рік минув у тих, хто повертає додому наше світло. І ось ми тут, на одній із українських ТЕС, щоб познайомитися із тими, хто щодня виборює нашу енергію.
Під ногами кілька поверхів руїн.
Це в нас редуктор від задвижки.
Це був дах.
Да. Де Ес Ен Ес нам допомагає дуже. Хлопці-альпіністи їхні роблять.
Окрім рятувальників, на допомогу енергетикам за цей рік неодноразово приїжджали і шахтарі. Знайти підрядників, які поїдуть працювати тут складно, об'єкт надто небезпечний.
Завжди під землею знаходжусь, а тут так масштаби вражають.
Масштаби вражають навіть тих, хто не вперше відновлює станцію. Кожен приліт, каже Олександр, повторно руйнує те, що латати почали ще торік.
Трошки було там навесні полегше, потеплішало. Якось нам легше стало е- жити, але сталося як сталося.
Із зали в залу ми блукаємо темним гігантом. Станція, яка мала б гудіти, мовчить. Напругу тут тримають люди, тепло тимчасово розпалюють дрова.
Щоб не позамерзали трубопроводи, опалюємо, ставимо бочки.
Випалена земля тут навіть на відкритій території.
Це пошкоджений трансформатор внаслідок однієї з атак. Один такий трансформатор може забезпечувати, мабуть, так, половину міста.
На виготовлення нового потрібні мільйони гривень і роки. На знищення одна російська атака.
Ми були тут з колегою на підстанції, та начебто вже нічого не летить. Тут я чую, що вібрує в мене браслет.
Дивлюсь, а летять ракети. Бігли так, як ніколи ще не бігли. <laughs> Тільки сховалися в сховище і відчули, да, це <laughs> трухануло, да.
Подібні історії на станції я чую від кожного. Як і Олександр, В'ячеслав присвятив роботі два десятки років.
Ви, по суті, керуєте космічним апаратом.
Та ні, космічний апарат, я думаю, там легше буде. <laughs>
За блочним щитом він зустрів і повномасштабне вторгнення, і не одну атаку.
Перші, скажімо так, прильоти було важко, а зараз уже відпрацьовані, куди хто должен бігти, там щось робити, там, то воду відкачуємо, стараємось максимально швидко.
Родина В'ячеслава за кордоном. Відповісти на дзвінок виходить, каже, не завжди.
Як прильоти, то переживає, дзвонять. От. Важко, важко. Ми ще тут рядишком живемо, так що теж. Як вдома буває, що прильоти, то і по криші сипеться осколки, як їх збивають над этим, над містом у нас. Так, так, так. А куди переїжджати? Хлопці поприїжджали, он з Курахова теж ж сидять, працюють. Ну, страшно, але ж всі робимо свою справу. Ніхто нікуди не тікає.
Ба більше, на ТЕС приходять нові працівники.
Ну, вирішила змінити сферу діяльності.
І обрали ТЕС.
Так, коли війна почалася, люди потрібні були е, тут працювати, і я пішла сюди.
А ваша родина як до вашої професії відноситься?
Всі кажуть: мама, що ти там робиш? Тікай звідти. Ну, тікати нікуди.
У величезних резервуарах вода, як і для праски її очищають та дистилюють, аби за нормальних умов роботи зберегти котли. Перш ніж потрапити сюди, воду качають в іншому цеху.
Так сказати, основна артерія водопостачання на станцію.
Ще з десяток метрів донизу гудуть насоси. Їх роботою керує Артем.
Конкретно на цій посаді, то скільки це? Ну, рік часу я після фронту повернувся.
До повномасштабного вторгнення на цій станції десять років він працював машиністом турбіни, а потім став кулеметником. На Бахмутському напрямку був поранений і після відновлення повернувся на свою роботу.
Падав на хребет. Ну, тобто змістились хребці, я не міг ходити на одну ногу вже і потім потребувала операції, наразі стоять імпланти. На попередній посаді, ну, я вже за станом здоров'я не можу фізично виконувати свої обов'язки. Е, ну, люди зрозуміли в тому плані, що запропонували посаду.
Він бачив роботу не одного фронту, який тримають українці.
Це така ж сама рівноцінна боротьба. Відчуваєшся частиною, ну, цього механізму і спротиву, що борються люди, та й все. Ну, мені це Морально легше в тому плані.
Навіть жартує, служба підготувала до роботи на ТЕС.
І нам <laughs> думаєш, блин, хоч би тут не пришарашило. <laughs> Як у мене казав побратим, каже, алгоритм простий, каже, упав і молишся. <laughs> В принципі, він і тут працює, як то кажуть.
Поправду, ми з командою і на собі відчули, що таке тут працювати.
Ви ж теж приїхали сьогодні на стратегічний об'єкт, незважаючи на масований обстріл енергетики.
Ми чекали кілька годин. Зйомку зупиняли повітряні тривоги.
Блоки не працюють, е, ну, тривога.
Ми замерзли вже холодні, голодні, брудні. І знаєте, протягом оцих кількох годин, які знімали, постійно бачу одні й ті самі обличчя. Тобто люди тут постійно працюють двадцять чотири на сім. І все задля того, аби в кожній із домівок в Україні було світло.
Коли буде світло, <laughs> коли буде тепло.
Що ви їм відповідаєте?
Всі роблять, як то кажуть, максимум, що від них залежить.
Кажу, робимо все найшвидше.
Головне, щоб ніхто не панікував. Паніка – це самий злісний враг.
Ми живемо в одній країні, а країна в стані війни.
Все буде добре, все буде Україна.
З однієї із українських ТЕС. Олена Гущик, Володимир Парахонський, Вадим Орєхва, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.